Давно не було відео про наш електродвигун, але знову ж таки, то є чергова субота, студент працює. От. З двигуном, в принципі, основні частини, які були потрібно розрізати, ми розрізали. Тут Василь ще дорізав кришку інвертора, чим ми сьогодні займалися. Зібраний вже стійка, тобто цей двигун буде висіти на звичайній стійці для двигунів внутрішнього згоряння, але ця стійка буде трошечки модифікована. Буде у нас тут ще така додаткова опора для того, щоб цей двигун сперти на оці точки кріплення. То тут є точки кріплення і ось тут. Для цього ми підготували весь метал необхідний. Це є профільні труби, це є ось такі елементи повирізані, отакі косинці, ну і самі штуки, які ми трошечки подовжимо для кріплення. Маємо надію, що у нас все вийде, і наш електродвигун гарно стане на оцей кантувач. Звісно, ця функція перевертання не буде працювати, але у нас така стійка є, і ми її використаємо для того, щоб не городити велику конструкцію заново стіл, тому що метал сьогодні насправді є доволі недешевий.